Як зробити замовлення у магазині MONARCH? Переходимо за посиланням в шапці профілю. Скролимо вниз, переходимо до букета, який сподобався. Переходимо на його сторінку, додаємо до кошика. Обираємо метод доставки та за потреби вказуємо промокод. Також додаємо нотатку, якщо є така потреба. Натискаємо кнопку оплати. Після підтвердження з'являється номер замовлення, сума до сплати та нижче реквізити. Копіюємо реквізити та переходимо в додаток банка. Створюємо новий платіж в межах країни, вказуємо ім'я отримувача, номер рахунку, суму до сплати та номер замовлення. Всі ці елементи є обов'язковими, краще декілька разів перевірити, перш ніж надсилати. Актуальна інформація про стан вашого замовлення буде надсилатись вам на електронну адресу. Дякую вам за замовлення!